Доброго всім, пані та панове. Зараз ми знаходимося на діляночці, де ми вирощуємо перець. Там позаду бачимо така невеличка діляночка. Всього тут близько 1000 штук. Значить, сьогодні у нас буде огляд на перець Сонетт від компанії Innovaseed. Вони нам дали на випробування і на огляд. Значить, попередньо, що хочу сказати про даний перець. Перець ранній, конусовидний, кольору слонова кістка. Висадка на розсаду 28 лютого, в ґрунт 25 травня. Перець не хворів від слова взагалі нічим. <clears throat> Поводив себе дуже гарно. Так що, в принципі, далі будемо дивитися, будемо оглядати його, загрузку, висоту куща. Ну і відповідно будемо трошки його смакувати. Ну що ж, пішли до перчика. І так, перчик Сонетт від компанії Innovaseed. Наша табличка. Отакий перчик. Отакий. Якщо порівнювати з рукою, ми, звісно, потім його будемо рівняти. Ну, тут десь сантиметрів 15-20 є. Така загрузочка. Отака. І отака, і отака. Така. Там хтось його, то, мабуть, град. Так. Ну, в общем, будемо зараз дивитися предметно його загрузку. Я зараз дістаю поки рулеточку. Висоту, загрузку будемо доставати. Ну, така у нас вже рулеточка мається, звичайно. От. Ну, от, дійшли ми до кінця. Тут, по-моєму, 50 кущиків, може, трошки менше. Так, що у нас тут? Що у нас тут? У нас тут, ну, 30, 38, 39.
Тут що? Тоже до 40. Як для раннього перцю це норма. Це у нас не кубічний перець, який бажано, щоб був до 40 сантиметрів і вище. 40 і вище, вірніше, не до 40, а 40 і вище. Отак. Ну, тут рекордсмен, він з усіх виділяється. Ну, теж 40, 39, 40. Так, рахуємо, дивимось на плод, рахуємо те, що вже є. І рахуємо перспективу. Оберемо декілька кущиків. Давайте почнемо, може, з самого гарного. Раз, два, три, чотири. Чотири. Щось тут, мабуть, пора їх знімати, щоб він далі показав нам. 5. 4 плода — це вже багато. Стиглих плода він може зараз почати скидувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Сім явна перспектива. І далі бачимо, що він цвіте. Тобто ми знімаємо плоди, він далі продовжує цвісти. Поливаємо його, удобряємо плодоноса. Так, давайте наступний. Раз, два, три, чотири, п'ять. Знімаємо 6, 7, 8, 9, 10. 10 точно буде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, 9, 10. В общем, в районі 10 плодів у нас буде. Зараз зриваємо тих представників, яких вже треба зривати. Будемо його куштувати, будемо різати, важити, все як положено. Так як ми робимо завжди з вами. На те воно і випробування, щоб ми його зараз взяли, зрізали. Ну, таких 5 штучок. Будемо дивитися стінку. Аромат, я вам скажу, дуже добрий. Продовжуємо наш відеозвіт по перцю Сонетт від компанії Innovaseed. Так, трошки дружина поїхала на ринок, забрала ваги, тому буду використовувати ваги інші. Так, дивимося. І так, що у нас плод? Плод у нас Фокусуйся. Ну, 13, 12, 12. Тобто ми бачимо однорідний плод. 10. Ну, в основному однорідний плод. 12. Да, є 10-12 така фракція. Так. Беремо ножичок. Та де ж фірменний Innovaseed ножичок десь дівся. Розрізаємо перчик наш. Бачимо, нижня частина перцю вся чистенька, нормальна. В цьому році чи нам так повезло, чи дійсно, в общем, хотя на помидорах есть этот самый вершинка. От. В минулому році на перці дуже багато було вершинок, щоб не робили. В цьому році, в принципі, два рази кальцієм обробили, і перчик файний. От. Але ж тут ми бачимо взагалі на жодному плоду. І хто звертав увагу, на кущах вершинки не було. Так, розрізаємо. Який беремо? Беремо 12, да? Беремо 12, розрізаємо його. Дивимося. Насіння зібране, не розкидане по всій довжині перцю. Як для... Ох, і аромат пішов. Значить, дивимося на товщину стіночки. На товщину стіночки. Товщина стіночки нам показує 4-5 мм. Давайте так, щоб вам видно було. Ставимо на 18. І там, блін, невдобно чуть-чуть, да? Зараз. Фокусуйся. В общем, можете повірити мені на слово. 4-5 мм тут стінка є, та воно і видно. Ось стіночка, кончик ножа. 4-5 мм, воно однозначно видно. Можемо розрізати ще один. Той, що поменше, 10-сантиметровий.
Так само 4-5 мм. Насіннева головка. Тут дуже мало далі по плоду. Хоч він трошки длінший, хоч він коротенький, насіння по плоду не те саме. Значить, 3 штучки ваги таруємо 0,228 грамів. 3 плода. І 165 грамів плюс. Можете рахувати, скільки це виходить. Значить, давайте так, 227 візьмемо, подивимось, що у нас тут є. Видно. Ага, не там. Вибачте, напрямок <laughs> перевантажено. Так. Тут є 227. Ага, ось, зараз камеру наведу. 227 грамів. Будемо проводити дегустацію, як завжди. Давайте. Ранній перець. В міру водянистий, в міру солодкий, з гарним присмаком перця. Такий, як і повинен бути ранній перець. В принципі, додати нічого. Innovaseed тримає марочку. В минулому році дуже, дуже гарні перці були на випробуванні, в цьому році так же само. Нагадую, перець Сонетт ранній. 28 лютого був висаджений на розсаду, 25 травня в ґрунт. На сьогодні ми маємо отакий результат. Вага плоду 77-85. В принципі, як для нормального перцю, дуже гарні показники. Що по врожайності, ви дивилися відео, що по візуальним, слонова кістка, дуже файний перець. Всім мирного неба та гарних врожаїв. До нових зустрічей.